Доброго дня, шановні українці. Це вже друга чернетка теоретична, присвячена темі розумності, нерозумності українців. Почнемо з того, що поставимо питання про те, наскільки розумні вчинки українців. Ну, наприклад, такі, як бажання помріяти про шашлики в травні, і для цього під час, коли всі попереджають про те, що на, на вас буде збройний напад, повноцінна війна, будувати дороги для агресорів, розміновувати кордони, відводити війська і, і мріяти про шашлики. Ну, як мінімум, це виглядає не дуже розумно. Чому? Ну, бо наслідки ж очевидні, криваві. Якщо не розумні, то які? То дурні. Вчинки дурні. А дурні вчинки е- робить хто? Дурні. Тепер поговоримо про те, в чому полягає причина цієї дурості. Або це генетично зумовлена неповноцінність, або це просто неосвіченість. Найкращим прикладом є Мауглі. Людина, е- дитина, народжена від цілком повноцінних цивілізованих батьків, е- перебуваючи в е- тваринному середовищі, викрадена тваринами і вирощена в тваринному середовищі. Як показали реальні <clears throat> історії такі, вже ніколи не може стати повноцінною, повноцінним членом суспільства і діяти адекватно. Тобто мова йде все ж таки про виховання. Так от, Ми всі добре знаємо вже із засобів масової інформації про те, що е, ворожі сили проникли і в політику України, і в Збройні сили України на найвищих посадах, і в Службу безпеки України, знову ж на найвищих посадах. Це ми все знаємо. От тільки цікаво, а що робив в Міністерстві науки та освіти Табачник, котрий зараз на території Росії успішно чи не дуже бореться з українцями, прагнучи їх знищення? Моя відповідь дуже проста. Це була цілеспрямована діяльність освітян, науковців і освітян по опущенню українців до рівня нездатності діяти адекватно ситуації, нездатності діяти розумно. Потім в наступних матеріалах, в тому числі на прикладі сучасної діяльності Міністерства науки та освіти, я покажу, що, як це саме робиться. А поки що, поки що, просто констатація оцього факту. Цікава позиція Міністерства науки та освіти та її структурних підрозділів. Від них неможливо добитися відповіді на питання про те, як саме вони готують підростаюче покоління до здатності бути громадянами і навести порядок в своїй країні. Вони уникають цього. Що робить Міністерство науки та освіти і вчителі? Вони кажуть, це питання загальне, це не тільки нас стосується, це стосується всіх, і суспільства, і батьки зобов'язані, і так далі, далі, далі. Тобто Мауглі має сам себе навчити сучасному цивілізаційному рівню життя. Підла позиція.
Для того, щоб люди знаходились на певному цивілізаційному рівні, спочатку була створена релігія, котра навчала певним нормам, в тому числі й суспільних взаємовідношень. Не вбий, не вкради, не побажай і так далі. А потім загальнообов'язкова система освіти. Інакше Мауглі, інакше шашлики в травні, інакше, інакше поржать по приколу і примітивізм отого серіальчику «Слуга народу». До речі, освітяни здали процес освіти отим серіальчикам. Замість того, щоб обуритись і показати наслідки, до котрих веде використання і проникнення в свідомість людей отих положень, закладених в ті серіальчики, да в ті гігікання дев'яносто п'ятого кварталу, освітяни мріяли про чотири кілобакси на місяць оплати їхньої праці. Ми ж для вас все робимо, слуги народу, а ви ж нас уже ж віддячте якось гідною оплатою. А про те, що куди котиться країна, суспільство і країна, ну, хіба це їх хвилювало? Ось така ситуація. Ось про що мова. Про те, що через систему науки та освіти українців опустили до рівня примітивізму, коли вони з найкращими побажаннями роблять найдурніші вчинки. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Що тепер? Або здобувати суспільні знання і поширювати їх в середовищі українців, в першу чергу, починаючи з школярів, котрі прийдуть додому і навчать батьків, та й іншими шляхами. Або, ну я вже навіть не знаю, до чого ми можемо е, докотитися з такою неадекватністю поведінки. Ну, якби дуже сумна перспектива. Зараз йде мова про майбутні вибори. Кого оберуть? Українці. На основі яких критеріїв будуть обирати? Виходячи з того, що він мені подобається, бо класно смішить, в людей нема зв'язку між своїм бажанням і способом його втілення. Цілком закономірно люди кажуть, під час виборів від мене нічого не залежить. Чому не залежить? Тому що люди не знають, як скористатися своїм голосуванням, а перед тим, як визначити, який кандидат після обрання буде корисний суспільству, якийсь шкідливий. І оце незнання призводить до того, до абсолютно повної розгубленості і твердження від мене нічого не залежить, та піду проголосую по приколу хоч поржем. Ржачка якась кривава дуже виходить. Це те, це той шлях, котрим нам треба йти, якщо хочемо, ну, як мінімум, вижити, а бажано ще й розвиватися почати. Ну, ось така, така ситуація. Тема надважлива, надоб'ємна. Думаю, продовжимо її в наступних теоретичних чернетках в тому чи іншому вигляді. Ну, а ви, будь ласка, коментуйте, погоджуйтесь чи заперечуйте, чи інші, інше бачення, пояснення пропонуйте. Все.